Ви ж в мене можете замовити не тільки монтаж теплої підлоги чи опалення, ось, а і замовити в мене консультацію, дивіться, на секундочку. Консультацію. Тобто, в чому заключається консультація? У мене є чат по консультації в Telegram, в якому вже більше 140 людей. Ось, якщо ви робите самі, наприклад, теплу підлогу, да? Ну, недавно чоловік мені дзвонив, каже: от я роблю сам, каже, купив колектор, ніби розуміє, як то все докупи зібрати. Ось, але потрібна підсказка збоку, бо є багато нюансів, які люди просто не знають. От. А доєднавшись до мого чату по консультації, ви, виходить, доєднуєтесь, і, наприклад, якщо робите самі теплу підлогу собі, я вам розкажу, як порахувати, скільки труби треба, яку трубу, на секундочку, купити, бо, ну, є зараз куча труб. От, яка з них хороша. Ну, так, само собою, якщо потрібно, можу вам запропонувати. Ось. Опа, дивіться, як він класно працює. І ще тут. Опа. Ось. Дивіться, щоб доєднатись до мого чату, ви один раз оплачуєте 1100 гривень зараз. Ціна скоро зміниться. І все. Можу прорахувати, от, наприклад, теж недавно в чаті, вчора чоловік написав, каже: я хочу в будинку зробити радіатори. От, і порахуйте мені, яка схема буде краще. Я сів ввечері, зробив йому схему. Схема, яка працює. Ну, справді схема, яка працює, яку я вже багато років роблю людям. Ну і інші мої знайомі теж її роблять. Тобто не потрібно нічого придумувати. Я вам дав схему, ви собі просто зробили по цій схемі в своєму будинку опалення. Так само з теплою підлогою. Так що доєднуйтесь до мого чату, поки ціна ще 1100 гривень.